Та коли ви молитесь, ідіть до своєї кімнати, зачиніть двері і моліться Отцю своєму на самоті, а Отець ваш, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. Коли молитесь, не кажіть зайво, як ті погани, котрі вважають, ніби чим багатослівніші вони будуть, тим вірніше почує їх Господь. Отже, не будьте подібні до них, бо Отець ваш знає, чого вам треба, він знає те раніше, ніж ви попросите в нього.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Це молитва, яку Ісус Христос подав кожній людині, вказуючи на те, що є важливим у цьому житті. Однак недостатньо просто її промовляти, а важливіше за все пронести ці слова молитви через розуміння як серцем, так і розумом. Сьогодні ми з вами проведемо невеликий аналіз молитви «Отче наш», яку знає кожен християнин від дитини і дорослого. І в результаті не лише навчимося вже відомому, а й вдосконалимось у своєму духовному житті. Молитва розпочинається зі зверненням до Бога. «Отче наш». Саме таким зверненням підтверджується факт розуміння, до кого ми звертаємося. Продовжуючи, звучать такі слова, що єси на небесах, тобто який перебуває на небесах, що означає, що Отець знаходиться усюди і над всім, адже Бог Отець не прив'язаний до одного місця і не обмежений ним. Прохання «Нехай святиться ім'я Твоє» означає, що ім'я Бога святе, і до нього потрібно ставитися із повагою і відданістю, а святість може являтися через його творіння. Продовжуючи, ми читаємо такі слова «Нехай прийде царство Твоє». Це передусім молитва про кінець віків, очікування Царства Божого, яке наповнить усе творіння божественною славою і божественним світлом. Також ці слова варто розуміти як призивання Святого Духа на людину, що означає присутність Христа і Царства Божого. Далі звучить центр Господньої молитви, головне бажання християн, а саме «Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». Цей заклик означає, що ми просимо у Бога, щоб усе, що ми робимо і що з нами трапляється, відбувалося не так, як ми бажаємо, а як угодно Богові.
Таким чином, є тільки одна мета молитви – це виконувати заповіді Божі, повторюючи за Христом слова молитви «Нехай буде воля Твоя». Треба бути також готовими і до того, щоб справді слідувати їм. Адже коли одного святого запитали, чому багато християн бувають засмученими, роздратованими, неврівноваженими і навіть жорстокими, він відповів, що причина тільки одна – ці люди часто промовляють «Нехай буде воля Твоя», але насправді самі щосили опираються їй. Говорячи «хліб наш насущний дай нам сьогодні», підтверджується факт немочі людини, що вона є залежна від своїх тілесних потреб, а також прагненням до того, що окрім необхідного харчування і потреб людини, вона повинна розуміти ці слова як моління про причастя самому Христу, який є хліб життя. Таким чином підкреслюється важливість Євхаристії у житті християнина. Наступні слова молитви «І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим». Під цими словами варто розуміти, що людина, яка не пробачає іншим, утримує в собі злобу і ненависть, через що людина не здатна отримувати благодать та милість Божу. Якщо ж хто має проти нас злість і ми не можемо із ним примиритися, та й він не бажає примирення, досить примиритися з ним в серці, перед очима всевідаючого Бога. Прохання «не веди нас у спокусу» не означає, що Бог спокушає людину або примушує чинити зло. Під словами «спокуса» потрібно розуміти про можливість небезпеки втратити віру або впасти в тяжкий гріх. Ми ж під час молитви просимо Бога не потрапити в такий стан, коли ми можемо піддатися гріху. У словах «але визволи нас від лукавого» ми просимо, щоб Бог позбавив від всякого зла, що є в цьому світі, власне, позбавлення від диявола. Вираз «бо Твоє царство, сила і слава на віки віків» називається славослів'ям, щоб таким чином, завершуючи молитву, ми віддали відповідну шану Отцю Небесному і все більше утверджувалися в надії, що Він нам подасть те, що просить. Фінальне слово «Амінь» є остаточним ствердженням, і воно, як думаю, більшості всім відомо, означає істину або «нехай буде так». Таким чином, це також і показує, що молитва приноситься з вірою і без жодного сумніву. І це є істина.